Всім вітання. Е, ш- Така репліка щодо того, що відбувається зараз на ринках, так званих і так далі. Е, Давайте почнемо з того, про що вже неодноразово згадував. Згадував в багатьох своїх відео про е, природу сьогоднішньої фінансової системи. Що таке лихварська фінансова система? Це означає, що грошова маса невпинно зростає. І для того, щоб вона не, не, не обезцінилася, для того, щоб ті, хто керують, скажімо, потоками фінансовими, випускають гроші, для того, щоб їм зберегти свою владу, зберегти свої, скажімо, свій вплив і свої статки, і свої реальні активи, їм потрібно ці гроші чимось зав'язувати. Тобто вони повинні бути чимось наповнені, оця грошова маса наповнена. Так от вона наповнена на дев'яносто дев'ять з гаком відсотків не реальними активами, не економікою, не послугами, не товарами, а ф'ючерсами, форвардами і так далі. Кількість яких, ну, фактично неможливо порахувати. Неможливо порахувати чому? Та дуже просто, плюс-мінус трильйон доларів на цьому так званому фондовому ринку, це, це так, знаєте, от, е, туди-сюди і навіть не помітили. Ми бачимо зараз коливання ринку, яке залежить від того, що сказав Трамп. От Трамп сказав, що нам потрібно мита ввести, значить, все, посипалися акції, значить, компаній. Він потім зробив амністію митну так звану, крім тих, хто, хто ввів, скажімо, зворотні тарифи. І ринок почав, так званий фінансовий ринок, відновлюватися, пішов знову вверх. Що змінилося в економіці від того? Поки що нічого, тому що переобладнати економіку, переобладнати е, виробництво, переобладнати, пере, пере, перебудувати, вірніше, фінансові, переналаштувати фінансові логістичні потоки, які обслуговують реальний сектор економіки, це вимагає часу. Натомість біржа, фондовий ринок – це от трильйони доларів туди-сюди, буквально в мить ока. Там буквально за, там, протягом години може ситуація змінитися, як це змінилося буквально вчора після того, як Трамп оголосив про відміну тарифів. Фондовий ринок штатів, значить, поліз вверх, там зразу на, на акції скочили теж доверху, двадцять відсотків вартість акцій Tesla, скажімо, піднялася і так далі. Оце є глобальне казино, де заробляються шалені гроші. І ще раз кажу, реальний сектор економіки в тому всьому, е, в тому всьому обороті грошей, він займає менше відсотка, прямує до нуля.
От, і е, розуміючи ту ситуацію, на цьому можна дуже, е, як кажуть, вміло спекулювати, дуже багато заробляти. Ну, але потім питання, а що далі? Ну, заробили ті гроші. Гроші самі знецінюються, об'єктивно. Якщо долар світова валюта, порівняйте реальну вартість долара, е, яка була і яка стала. Як, вон, як долар знецінюється сам по собі. Я вже давно говорив, навіть коли сперечався з різними там людьми, які казали, о, тут страхові компанії забезпечують. <laughs> Я кажу, що вони забезпечують? Вони вам дають якісь відсотки, накопичувальне страхування життя і так далі. А е, в результаті, ну, якщо ви навіть щось станеться і вам виплатять страховку, а ці кошти нічим не забезпечені, не індексовані, тому що всі вони грають на біржах. Це ще один спосіб зав'язати, зв'язати, власне, оці нічим не забезпечені кошти, зв'язати якимись економічними показниками. Тому е, ця вся глобальна спекуляція, яка відбувається, ми її бачимо просто зараз, Трамп, як кажуть, її вскрив. От він е, розрізав, і ми побачили, як насправді це все відбувається е, в е, шоу, реаліті-шоу в реальному режимі часу. Що робить Трамп і чому, чому він це робить? Та справа в тому, що е, рано чи пізно оцей весь, е, весь монстр фінансовий, який базується на друкуванні грошей, на випуску грошей з повітря, нічим не обґрунтованому випуску грошей, нічим не підкріпленому, е, він посипеться. І ті, хто керують грошима, вони розуміють, що вони таким чином втратять свою владу, що для них є найгірше, найнебезпечніше, най, скажімо, страшніше. І тому вони всіма, всіма способами, всіма силами намагаються закріпитися. Закріпитися вони можуть лише шляхом контролю над всіма ресурсами, над всіма державами, що вже давно відбувається. Ми це бачимо не тільки на прикладі України. Згадайте, згадайте пандемію, коли е, всі під, як кажуть, під козирьок взяли уряди держав і почали проводити певну політику. Зараз це всі ці кошти зав'язуються знову-таки на війні, але вони не вирішують проблему. Це тимчасово, тимчасовий випуск пару, тимчасовий, тимчасове рішення, яке не, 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 не міняє суті, відстрочка, але не вирішення проблеми. Дуже дорогою ціною, шляхом породження ще більших проблем. І е, в той час, коли гравці, вони мають Різні бачення побудови нового світового порядку і переходу до нового світового порядку. Один з них, скажімо так, еволюційний, ну, умовно еволюційний. Чому умовно еволюційний? По тій простій причині, що тут еволюції то ніякої не пахне. От. А другий спосіб – це революційний. Революційний спосіб – це означає, що загальні катаклізми, загальний хаос, те, що е, Шваб оголосив як велике перезавантаження. Хоча велике перезавантаження може течти двома шляхами. І шляхом е, таких керованого хаосу катаклізмів, ну і шляхом повного колапсу, коли вже всі захочуть цього нового світового порядку, добровільно захочуть. Добровільно захочуть перейти в цифрове, так зване цифрове рабство. О, добровільно захочуть відмовитися від своїх прав, свобод і так далі, заради того, щоби, скажімо, настала якась довгоочікувана стабільність в тому всьому хаосі. Ну, приклад, знову ж таки, з нашої нещодавньої історії, за що голосували в дві тисячі чотирнадцятому році. Та не за Порошенка, а за долар по вісім, за припинення війни і так далі, і так далі. Насправді ми бачимо наслідки. Абсолютно прогнозовані, про що постійно писав, ну але писав, говорив, тільки хто би то слухав, так? Е, так от, в тому всьому хаосі, глобальному хаосі, ми зараз опинилися в одному з епіцентрів. І то, що робить зараз Трамп, е, та, це глобальне казино, але воно безпосередньо стосується і нас з вами, тому що ми, е, скажімо, одні з гравців, тобто не то, що гравців, ми свого роду фішки, які ставлять. І от е, гравці ставлять фішки. Так от, чи випаде нам, чи зіграє рулетка на е, нашу користь чи ні, ну це насправді дуже важко прогнозувати. Багато що залежить і від нас, все-таки. Тому що, на відміну від бездушних фішок, ми е, з вами є творці, творці нашого майбутнього. Це трошки інша тема, але реально ми можемо говорити про те, що ми впливаємо на ці процеси. Так що все, що нам залишається, це розуміння і діяти згідно розуміння. Бо е, Трамп не є хороший чи поганий, він є такий, який він є, і він робить то, що він робить, і то, що йому дають можливість робити. Якби йому не давали тої можливості, він би цього не робив. Немає в нас самостійних політиків, немає в нас е, державних політиків. У нас є те, що є. У нас є глобальне казино, е, задача власників якого перейти ще раз, змінити формат.
Змінити формат і зберегти е, свою владу, свої активи. Тому абсолютно вписується те, що робить Трамп, вписується в цю стратегію власників казино, власників грошей. От десь так воно виглядає. Я дякую всім за увагу. Вибачте знов за такий формат. Е, так мав за кермом хвильку часу і натхнення, поділився своїми думками. Почуємося, побачимося.